Вправа 17.42. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо в першому завданні 2а плюс 3а. Я думаю, що очевидно, що це буде 5а. Отже, записуємо, що це дорівнює 5а, 5 однакових величин. Далі в другому завданні 7b мінус b, це буде 6b. Є. Ну і в третьому завданні 5m плюс m і мінус 7m. 5m плюс m це буде 6m. Ну і мінус 7m це буде мінус 1m, або пишеться мінус m. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо 5а, в другому завданні 6b і в третьому завданні мінус m. Ну що ж, ось таке просте завдання на зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.